Доброго вечора, шановні наші підписники. На четвертий день, як стоїть в гаражі трактор, тільки приступили до монтажа, так сказати, освітлення. Ну, сьогодні Андрюша вже протягнув провода, як бачите. Оптику ту демонтував, вже вона нам не потрібна. Ще ці фішки поміняє, щоб уже було воно так, як треба. Ну, тут, понятне діло, що прийшлося поміняти колодочки. Тут була колодочка на два кріплення, поставили на чотири. Отвори не сверлили, вони тут були, так що це отак воно буде. Далі тут підсоєдинився, так як у фарах є габарит і є поворот. Значить, підсоєдинилися від габарита і від поворота. Лівий від лівого, правий від правого. Підсоєдинилися на фішки. Вдруг треба буде розкотити трактора, ну, всяко ж бува при ремонті. Фішечку розсоєдинив і не треба нічого демонтувати, ніяку проводку. Оце отак.
Ну, якщо ці фари вже не треба буде, там спаяний тройничок.
Да. Тройничок, да.
Тобто я розсоєдинив, те назад соєдинив і все, як і було.
І всі, і всі проблеми, да. Так що під панель в проводку ми не залазили.
Ніде нічого не різали.
Підсоєдинилися прямо тут. Так що все воно буде йти через предохранителі, так як придумав його.
Права, ліва сторона.
Да, так як воно, як придумав його завод, е, виробник. Отак. Тому що під панеллю там стільки проводів, сам там Господь Бог не розбереться, яких там ціла куча. Ми зробили отак, що туди ми не лізли. Ну, це отак. Оце отак. Цю сторону зараз Андрюша ці провода демонтує. От, і по новій всі нові провода, нове, нове все діло сюди протягне.
Вже попересихали.
Колодочка вже тут стоїть. От, ну а завтра подивимося з часом, що будемо до ресівера ставити розгрузку. От. Ну, я не думаю, що ми оцей кран будемо убирати. Воно вже в нас тут, да, воно вже в нас тут зроблено, хай воно і тут так і буде.
Я не вбирав.
Воно не мішає. На всяк випадок, воно не мішає. От зараз, от на даний момент, воно закольцовано, відробить сам на себе. А коли вже буде під-, поставлена розгрузка і під, все буде підключено, я отак от просто клацаю, і все, всі проблеми. І все воно буде працювати так, уже кран буде, малий круг буде не задіяний. А якщо треба, раз, відключив, всяко, перемерз, не збрасує, переключив, і хай воно собі покотить. Оце отакий, отакий розклад. Так що працюємо потихеньку. Трошки з дисками вовтузюся, ну вже зашкурив, до ґрунтовки й ті підготував, як бачите. От. Коротеньке відео. Ну, процес роботи, як? Воно ж усім цікаво, а як, а що, до чого. Тому що і над, по сьогоднішній день підписники дзвонять, а де ж ви брали фари? Ну, ссылки там же ж ми під, під кожним випуском нашого відео, ми е, номера тих людей, з якими ми спілкуємося, з якими ми співпрацюємо, ми номера оставляємо. Так що нічого ж тут, ви дивіться уважніше, там все є.
От. І тут, може, хто не знає, як воно, що до чого, а як же ж оце? Ну, ми показуємо, що ми робимо так, отак. Може, хто робить по-іншому, ну це ж такі справи. Ну, Андрюша зробив так, у нього все воно працює, і ми робимо точно так же і на, на цьому тракторі. Ну, щоб було одинаково, щоб не путати вже. Так що дивіться, насолоджуйтеся, на все добре і будьте здорові.